Казка про Катерину Вереду. В одному місті жила-була дівчинка, маленька така дівчинка з кирпатим носиком, променистими очима і тоненькими кістками. Звали дівчинку Катеринка. Мама та тато дівчинки ходили на роботу, а вона залишалася вдома з бабусею. Все б добре, тільки не любила Катя кашу. Вона взагалі не дуже любила їсти, але кашу просто ненавиділа. Бабуся вмовляла її, пояснювала, яка корисна каша маленьким діткам. Співала їй пісні, розповідала казки, навіть танцювала та показувала фокуси. Нічого не помагало. Наша Катюша спочатку просила додати олії, потім цукру, потім солі, а потім навідріз відмовлялася їсти цю гидоту. А в цей час від одного неуважного чарівника втекла дрібна шкідлива вереда і пустилася світом у пошуках притулку, поки чарівник не схопився і не повернув її назад у темну скриньку. Вереда йшла тихенько містом, як раптом почула голосний крик дівчинки. «Не хочу, не їстиму цю вашу кашу!» Вереда зазирнула у відчинене віконце і побачила, як Катюша їсть. «Чудово!» – подумала Вереда і стрибнула прямо в широкий розкритий рот Катрусі. Ніхто, звичайно, нічого не помітив, але з цього дня Катя стала нестерпною. Вона відмовлялася їсти навіть найсмачніші котлети, приготовані бабусею, навіть пишні рум'яні оладки з полуничним варенням. Вереда з кожним днем у ній все зростала і зростала, а сама вона стала дедалі тоншою і прозорішою. Більше того, Вереда почала поступово висовувати свій ніс і зачіпляти рідних Катрусі. І одного разу бабуся раптом сказала: «Я не буду більше прибирати будинок і готуватиму я теж не буду більше. Все одно ніхто не хоче їсти». І вона сіла на балконі і почала в'язати довгу-довгу смугасту шкарпетку.
А мама сказала: "Я більше не хочу ходити в магазин, купувати продукти, одяг та іграшки". Вона лягла на диван і почала читати товсту книжку. А тато сказав: "Я більше не хочу йти на роботу". Він розставив на дошці шахи і почав нескінченну партію сам із собою. І серед усього цього неподобства сиділа задоволена Вереда, милуваючись тим, що вона накоїла. А Катруся підійшла до зеркала і подивилася на себе. Вона не побачила своїх променистих очей. Вони згасли і обзавелися сірими Носик опустився, а кістки стовбурчили в різні боки, як гілочки ялинки. Катюші стало сумно, і вона заплакала. І ще їй було так соромно, що вона образила бабусю. Навіть не зрозуміло, звідки у такої маленької дівчинки взялося так багато сліз. Сльози текли та текли, вони перетворилися на річку, і ці сльози були такими щирими сльозами каяття, що просто змили Вереду на вулицю, прямо в руки чарівнику, що розшукував її. І Катя раптом зрозуміла, як же вона зголодніла. Вона пішла на кухню, дістала з холодильника кастрюльку із залишками каші і з'їла її всю, навіть без олії, без цукру та солі. Наплакавшись і наївшись, вона заснула за столом, не чула, як тато переніс її у ліжко і, поцілувавши у щічку, побіг на роботу. Мама поцілувала доньку в іншу щічку, солону від сліз, і теж пішла. А бабуся, закинувши кудись свою смугасту шкарпетку, гриміла на кухні каструлями та сковорідками, намірившись приготувати для всієї родини смачну вечерю.